Друзяки, привіт! Сьогодні розказую е, лайфхак, як можна майже задарма попаяти такі от скрутки електричні, ну, які ми зазвичай робимо, там, коли проводимо електрики в будинку. Е, я цей спосіб бачив ще, мабуть, років п'ятнадцять назад, коли ще працював по стройках. Але тоді хлопці використовували якийсь там сварочний апарат саморобний. Я е, думав, що це так складно, якийсь там спеціальний апарат треба. А це недавно розмовляв з електриком, який мені, до речі, подарував такий шматочок графіту. <clears throat> Він каже, та звичайний любий апарат сварочний, там, як... Я говорю, а яка там напруга повинна бути? Він, та люба напруга, там трошки більше, трошки менше, все воно варе. Я спробував, воно дійсно виходить в рази швидше, ніж паяти оловом. До речі, олово зараз гарне не знайдеш, воно все йде з домішками свинцю, там великими домішками, і не кожен паяльник його може паяти. Я там, наприклад, з п'яти куплених оловів одне тільки паяло, тому це проблема для мене була. А отакий графіт е, він мені подарував, я ним попаяв цілий будинок, ну, мабуть, там більше десяти розеток, коробочок розпаєчних пропаяв, і він зовсім не змінився. Тобто такого шматочка вистачить на все життя. Ну, якщо, може, ви електрик, може на все життя і не вистачить, але для мене це точно на все життя. Але загуглив я сьогодні без проблем такі шматочки графіту любої конфігурації, там вони в інтернеті продаються і коштують там близько ста-двохсот гривень, в залежності від розміру. Тобто знайти це не проблема, а це взагалі, може, у когось там є знайомі на е, трамваях, оце йде на цих рогатках, що ток проводять. В общем, <clears throat> любий сварочний апарат, шматочок графіту, що він робить? Він просто проводить е, електрику, ну, ток електричний, і не дає приліпати міді до нього. Зараз я спробую зняти, як воно паяє. Спеціально для цього зробив, бачите, зі шматочка, імітував скрутку. Головне, щоб вони були всі до кінця дійшли ці. Отак, друзі, зімітував, коли у нас скрутка торчить з потолка. Оділи сварочну масочку, бо тут такий е, потрібно очі захищати. Вставили, е, я е, зазвичай там, де держатель для електродів, я одіваю на скрутку, а в масу вставляю шматочок, просто його зажимаю. І просто знизу так приварюючи, е, особливість, воно капає, тому сильно тут не потрібно. На середніх токах, я не знаю, там може сто ампер, може трошки менше навіть, невеличкі токи. Головне наплавити таку бульбочку на краю.
Якщо дуже прива-, навалити, воно буде його плавати, плавати і буде скапувати, і нічого не вийде. Тому потрошечку просто сплавляємо кінчик цієї, цієї скрутки. Не з першої попитки вийшло, бо е, дуже навалив я електрики. Зараз виставив на сімдесят амперів. Ну, наче непогано вийшло. Зараз покажу, як вона. Наплавляю таку от, е, капельку знизу. І все, можна вважати, що ця скрутка витримає любе навантаження. Е, але не забуваємо, що, наприклад, такі потужні прилади, як піч, духовка, там, холодильник, бойлер, щось таке, все ведемо напряму до щитка. А е, розетки в побутових там приміщеннях, е, там таких навантажень великих нема, і тому такі скрутки запросто витримають і будуть вони тримати не гірше, ніж запаяти оловом. Але робиться в рази швидше, ну, я думаю, що разів в п'ять швидше. Я думаю, що за минуту я пропаював повністю всю коробочку.